Між якими професіями ти обирала?
До початку війни я була кондитером. Я зрозуміла, що офлайн професії, ну, це не про якусь стабільність. Тоді прийшов в моє життя дизайн.
А в рамках навчання скільки заробила у нас?
Близько, ну, більш ніж 50 тисяч гривень.
Що у нас було найскладніше на навчанні?
Не знаю, важко сказати, бо я дуже з задоволенням дивилась всі лекції, я чекала, коли вони вийдуть. Напевно, якийсь тайм-менеджмент, встигати поєднувати і навчання, не хочеться пропускати, відмовляти клієнтам, які, ну, там навіть ті самі креативи замовляють. Ось це, напевно, найважче було.
Найкраще на нашому навчанні?
У мене просто змінилось сприйняття всього. Це, ну, я вважаю, найголовніше, бо можна довго вчитись дизайну якомусь, але якщо в тебе щось в голові не перемикається, що ти стаєш, дизайн тобі стає не як професія, а це твій стиль життя. І ти стаєш просто зовсім іншою людиною.
Радила б наше навчання чи ні?
Так, 100%.
Чому?
По-перше, ти як людина, ну, це для тебе більш як справа життя таке, а не просто бізнес. І ти дуже відповідально до всього ставишся, і, ну, які би там можуть бути запрошені спікери там, чи куратори потужні, все одно от то, що ти в це вкладаєш, ну, це заслуговує багато. Я знаю, як з іншого боку, як важко все це створювати, і, ну, це дуже круто, дуже потужно. Ну, я, чесно сказати, я за багатьма дизайнерами, там, хто продає свої курси, ну, ти реально найкращий з усіх, чесно.
Дякую. Дякую тобі.